Goeiedag, мої хороші, goeiedag, мої любі. Ну що, сподіваюсь, ви скучили, бо я дуже. В сьогоднішньому відео ми будемо з вами розмовляти про основні труднощі, з якими стикаються українські біженці в Бельгії. Чому саме ця тема? Бо за останній час я бачила дуже багато запитів, які робили і мені у соцмережах. Ось, наприклад, мій інстаграм, можете мені туди писати і підписуйтесь обов'язково. Також я бачу в спеціальних групах, такі як українці в Бельгії, українці в Антверпені, дуже багато запитань щодо умов надання тимчасового захисту, щодо роботи, щодо пошуку житла. Усе це зрозуміло, тому що нам обіцяють в Україні тяжку зиму, а може й осінь, а також люди починають переїжджати з інших країн Європи, де в них вже є, наприклад, цей статус, або вони були там на заробітках, і цікавляться, що ж тут у Бельгії, які ж труднощі. Тому я вам сьогодні саме про них і розповім. Де я буду знати якісь лайфхаки, як нам ці труднощі подолати, я обов'язково ними з вами поділюсь. А в кінці ми зробимо висновки, кому ж не варто їхати в Бельгію. В мене на каналі у списку відтворення про життя в Бельгії вже є окремі відео про надання тимчасового захисту, про пошук житла, про роботу, про вивчення нідерландської. Але я бачу, що все ще залишається багато питань, і сьогодні в нас будуть саме нюанси стосовно цих питань, а посилання на всі ці відео свої я залишу в описі до цього відео. Для мене самої було таке відео дуже важливим, коли я переїжджала до Бельгії, і, можливо, якщо б я знала про всі ці моменти, то я б не обрала Антверпен. Одразу зроблю дисклеймер: я нікого не відмовляю від переїзду до Бельгії. Я просто хочу, щоб ви знали про всі ці нюанси, бо з ними стикаються майже усі. Почнемо з першого і основного – це хто має право на тимчасовий захист у Бельгії. На нього мають право ті українці, які до початку повномасштабного вторгнення, тобто 24 лютого 2022 року, проживали в Україні. Тобто, якщо ви, наприклад, вже кілька років маєте основним місцем проживання не Україну, то вам статус тимчасового захисту не нададуть. Також, якщо у вас є вже такий статус в іншій країні Європи, ви не можете отримати статус тимчасового захисту в Бельгії, поки не відмовитесь від свого того статусу. Тож, це основні дві умови, які мають бути виконані, щоб отримати статус тимчасового захисту. Так, далі, коли ми отримали папірець цей в Брюсселі, у нас автоматично з'явилося право на отримання медичного страхування, на роботу, і діти ваші можуть піти до садочку або в школу. І тут основний головний нюанс. Далі, після Брюсселю, ви маєте зареєструватись у місцевій адміністрації. Тобто ви обрали якесь місто, де ви плануєте жити, і ви маєте там зареєструватись. Але, щоб там зареєструватись, у вас має бути житло, і не просто житло, а житло з пропискою.
Що це означає? Ви можете побачити в різних групах в Телеграмі, на Фейсбуці, коли здають там кімнату, але пишуть без прописки. Такі варіанти вам не підходять, тому що має прийти поліцейський і підтвердити ваше місце проживання, і тільки потім вас зможе зареєструвати місцева адміністрація. Тільки тоді ви отримаєте свою картку А, яка по факту є тут ID, і без неї тут жити не можна. Бельгія не надає житло. Так, тут є притулок від Червоного Хресту, Аріана, але ви повинні розуміти, що так як ситуація в нашій країні жахлива, ця відбувається вже більше ніж 1,5 року, вже дуже велика кількість українців приїжджала до Бельгії, і тут просто нема такої кількості житла для них. А ще там може бути карантин, і одна з моїх підписниць писала мені, що вона приїхала і дізналася, що там карантин, тоді була кір. Може бути і таке. Можливо, для мам з дітками малими або для літніх людей будуть якісь переваги надання житла там, але навіть якщо ви отримали житло в цій Аріані, тобто, ну, по факту ви отримали просто постіль там, то вас будуть там годувати і надавати вам першу медичну допомогу, але не усі ліки навіть там будуть, а тільки базові, і усе. Тобто роботи там, звичайно, нема, і зареєструватись ви там також не можете. Кажуть, що інколи в Брюсселі вам надають право проживати в Аріані, наприклад, на кілька днів, поки ви маєте знайти житло, але знайти житло саме за кілька днів, ну, дуже важко, майже нереально. В цьому притулку ніхто не буде вам шукати роботу або допомагати шукати житло, це повністю ваша відповідальність. Тобто тут ми стикаємося з основною проблемою, що зареєструватись, не маючи тут житла з пропискою, неможливо. І тут таке, знаєте, замкнене коло, бо дуже часто вам не захочуть орендатори здавати житло, якщо у вас немає цієї картки А, цього ID, яке ви не можете отримати, поки не маєте житла. Які є варіанти? Багато людей питають про приймаючі сім'ї. Так, дійсно вони є, але наскільки мені відомо, всі, хто могли там надати якусь допомогу як приймаюча сім'я, вони це робили. Я не кажу про те, що не треба намагатись шукати, обов'язково треба, але це буде дуже важко 100%. Стосовно Airbnb. Житло з Airbnb – це також житло без прописки. Але я з вами поділюся не те, щоб лайфхаком, але історію усіх моїх друзів. Усі вони спочатку знімали житло на Airbnb, поки шукали постійне житло. І в цей час, поки в них був місяць цього житла, наприклад, на Airbnb, вони йшли у місцеву адміністрацію і реєструвались. В місцевій адміністрації не треба показувати договір, що це житло саме з Airbnb. Які тут є нюанси? Нюанс перший, що поліцейський може йти доволі довго, і навіть якщо ви зняли житло на місяць, не факт, що за цей місяць поліцейський встигне до вас прийти. Так, на нашому першому місці проживання поліцейський прийшов через 3 дні, а на другому через 6 тижнів.
Тому краще, якщо ви вже зняли квартиру на Airbnb, знімати її не на місяць, а хоча б на два. Протягом цих 2 місяців поліцейський вже точно має прийти. Також ви можете нагадувати поліції про себе, наприклад, до вас кілька тижнів вже не приходять, ви можете подзвонити в локальний поліцейський відділок і нагадати про себе, але не робіть це, будь ласка, там через день, через два, не треба нахабніти. І другий нюанс, так як міста зазвичай у Бельгії невеликі, і поліцейські можуть добре знати житлові будинки, там і локації, можуть знати, що ця квартира, вона постійно здається на Airbnb. І тоді вас там просто не зареєструють. Чи знаю я хоч один такий випадок? Ні, не знаю. Усі мої знайомі, їх тут багато, робили так з Airbnb, і все це спрацювало. До речі, лайфхак з проживанням у невеликому місті вам може допомогти із тим, щоб скоріше до вас прийшов поліцейський, бо у невеликих містах навантаження на поліцейські відділки набагато менше. І ви можете, наприклад, спочатку приїхати, зареєструватись в Брюсселі і оселитись на якийсь час у невеликому місті, отримати там реєстрацію, в цей час шукати житло вже в більшому місці або залишитись там, якщо вам сподобалось. Які труднощі в нас з пошуком постійного житла? Поки, знову-таки, у вас немає цієї картки, а ID по закону ви маєте вже орендувати житло, але власники здебільшого не захочуть вам його здати. Другий нюанс: якщо у вас немає робочого контракту бельгійського або будь-якого іншого, ви не можете підтвердити свої доходи або живете на соціальні виплати, це також буде мінус, і квартиру вам буде отримати важче. Третій нюанс такий, що дуже часто орендатори просто бояться, що ви, наприклад, знімете зараз квартиру, а потім вирішите поїхати додому, і їм знову потрібно буде шукати нових жильців. Тому, якщо прийде, наприклад, бельгієць з working contract і ви, то зазвичай житло нададуть, звичайно, не вам. Тобто ви повинні розуміти, що тут немає такої схеми, як в Києві, що ви сьогодні на OLX там знайшли собі житло, кинули гроші на картку і все, і почали там завтра жити. Тут обирає саме орендодавець, не ви, і він може робити це довго, і ви можете шукати довго, і вам можуть не відповідати на листи з вашими запитами. Звичайно, що починати шукати житло краще завчасно, але якщо ви не будете фізично у Бельгії, не будете приходити на перегляди цих квартир, вони навряд чи вам здадуть квартиру просто там по емейлах. Тому, які тут є варіанти? Варіант перший: якщо у вас є друзі в місті, де ви плануєте проживати, відправляти на перегляди їх. Варіант другий. Наприклад, якщо ви плануєте переїжджати родиною, то краще, щоб переїхав, мабуть, спочатку хтось один і шукав тут житло, ходив на ці всі перегляди, а потім вже переїхали ви. Також варіант щодо отримання житла. Наприклад, якщо ви будете працювати на заводі на якомусь, яке надає житло. Також, якщо у вас є тут друзі, які готові вас прописати, це найважливіше, то також ви можете, звичайно, що пожити в них і дати цю адресу для поліції, для адміністрації і зареєструватись там. Ще такі особливості і нюанси щодо житла. Вам потрібно буде віддати одразу суму першого останнього місяця і суму депозиту, яка дорівнює двом орендним платам. Тобто, якщо у вас квартира за 1000 євро, вам одразу потрібно буде заплатити 4 тисячі євро. І так, це дуже великі суми, тому ви маєте бути до цього готові, що у вас мають бути якісь збереження з собою, якщо ви плануєте одразу тут шукати постійне житло. Раніше я не знаю, чи практикується це досі, але через соціальну службу можна було попросити ніби кредит на цей депозитний платіж, який дорівнює 2 місяцям, і потім з ваших соцвиплат вираховувалася якась там сума і покривався цей депозит. Але все змінюється і умови, ясно, що стають все жорсткішими з кожним місяцем, і тут можна зрозуміти державу, яка і так багато дуже робить для українців. Також можна попросити було 1000 євро на квартиру, на меблі, якщо ця квартира була, ясно, що без меблів. І знову ж таки, більшість квартир тут будуть без меблів, тому вам треба мати якийсь бюджет на ці меблі. Тут їх можна легко знайти БУ на різних сайтах, маркетах. Я в пошуку житла розповідала про це, але це факт, що більшість квартир здаються без меблів. Вам не будуть, скоріш за все, давати цю 1000 євро просто живими грошима, а вам дадуть такі спеціальні талони у магазини, у яких продаються вживані меблі, вживана техніка і таке інше. Перейдемо до соціальних виплат. На одну дорослу людину це десь 750-850 євро, це залежить від багатьох нюансів. На родину такі виплати будуть становити десь 1700 євро. Якщо у вас є діти, то на них близько 150 євро на кожну дитину приходить кожен місяць, і це незалежно від соціальних виплат, ви їх будете отримувати навіть якщо не отримуєте соціальні виплати. Здається, що це доволі велика сума на родину, але я вам вже пояснила, що за житло ви маєте сплачувати самостійно, і ціни в Бельгії дуже високі, тому це насправді дуже невеликі гроші, і лише на соціальні виплати прожити родині насправді важко. Ясно, що є велика різниця, ви будете жити в якихось великих містах, типу Брюсселя, Антверпена, або ви будете жити в якихось невеликих містечках, буде дійсно велика різниця в оренді, також вам буде легше знайти школу або садок, скоріш за все. Але все одно треба розуміти, що це не ті гроші, за якими сюди варто їхати, і що ці соціальні виплати, вони не вічні, ну зовсім. Зараз вже намагаються якомога скоріше перевести українців з соціальних виплат на роботу, тому навіть якщо ви, наприклад, були архітектором, це одна з історій моїх друзів, і кілька місяців не змогли знайти собі роботу, то тоді соціальна служба запропонує вам будь-яку роботу, і якщо ви від неї відмовитесь там кілька разів, наприклад, вони можуть вас відправити на медогляд і сказати: о, ви здорові, можете працювати там на заводі, на складі, можете бути кур'єром і так далі. Якщо ви будете відмовлятись від таких пропозицій, то з вас соціальні виплати просто знімуть. Тому не розраховуйте, будь ласка, що ви приїдете і півроку будете там шукати роботу, і вам півроку будуть платити ці гроші соціальна служба. Далі, щодо роботи, які нюанси? Якщо ви, наприклад, працюєте у будівельній сфері чи робите там ремонти, то вам дуже повезло, бо тут постійно така робота потрібна і такі майстри потрібні. Як я зрозуміла, то якщо ви працюєте на компанію, яка польська, або там основний контингент поляки, ви не знаєте французьку або нідерландську, залежно від регіону, в якому ви плануєте працювати, тобто у Фландрії нідерландську, у Валонії французьку, то ви будете отримувати десь 12-14 євро за годину. Якщо ж ви знаєте одну з цих мов і у вас якась вузька спеціалізація, то ви можете отримувати навіть 21-25 євро, якщо ця компанія місцева, бельгійська. Також не важко буде знайти роботу, якусь соціальну, якщо ви, наприклад, готові доглядати за людьми з якимись хворобами або за літніми людьми, якщо ви готові прибирати, також така робота тут є, для цього не потрібно знати мову, або там мити посуд в ресторані. Тобто якісь такі роботи, для яких не необхідно знання мови, їх знайти тут можливо. Якщо ж ви розраховуєте, що ваша кваліфікація, ваш досвід, усе це якось тут важливо для соціальної служби, яка вам виплачує ці соцвиплати, або для ваших роботодавців, то, на жаль, ні. Але навіть серед моїх друзів такі випадки є, де достатньо було англійської мови. Тут є біржа труда, яка буде вам пропонувати різні варіанти щодо працевлаштування. Якщо ж ви не знаєте нідерландської або французької, то вас можуть відправити на курси. Я розповідала в своєму відео про вивчення нідерландської, про ці курси. Вони дуже недорогі, ви будете за один курс, це десь 2,5-3 місяці, сплачувати буквально там 25 євро. Вони класні, дієві, і знання мови насправді надає набагато більше тут можливостей. Якщо ви вже почали вивчати нідерландську, соцслужба вас відправила на ці курси, і ви не відвідуєте їх, але отримуєте соціальні виплати, то з вас можуть ці соціальні виплати зняти. Щодо жінок з малими дітьми, садочок тут починається з 2,5 або 3 років безкоштовний. Якщо ж вам потрібно здати дитину у яслі, тобто у daycare, то він буде платним. І це також велика проблема, бо багато жінок приїжджають з дітьми і не можуть віддати їх безкоштовно у яслі. І також ще один нюанс щодо таких жінок. Якщо, наприклад, навіть ваша дитина в школі, то тут учбовий день закінчується у 15:30, а у середу о 12:30. І якщо у вас немає групи продовженого дня у школі, або у вас немає на неї грошей, бо це буде коштувати близько 1 євро за одну годину, то, звичайно, знову ж таки, ви не можете віддати туди дитину і піти працювати. І я знаю вже декілька випадків, я думаю, їх тут дуже багато, коли жінок таких з малими дітьми не беруть на роботу через те, що в них дуже-дуже виходить такий графік, вони можуть бути на роботі тільки з 9 до 15, наприклад. І це Дуже невеликий слот для працедавця, вони намагаються знайти когось з більш гнучким графіком. Ще нюанс щодо освіти, що такі садочки або школи, вони безкоштовні, але ж вони у Валонії французькі, у Фландрії нідерландські. І якщо ви хочете, щоб ваша дитина, наприклад, навчалась там англійською, то за таку школу, садочок ви будете сплачувати самостійно. Тут, наприклад, в Антверпені за французьку школу мої знайомі сплачували близько 1000 євро на місяць. І тут освіта з 5 років є обов'язковою, і за цим будуть дуже слідкувати. І здається, що навіть за півроку або за рік ваша дитина може без причини не бути у школі лише 10 днів. На всі інші випадки у вашої дитини мають бути якісь офіційні документи, які обґрунтовують її відсутність у школі. Ой, сонечко вийшло, одразу такий колір шкіри приємний став. Також у деяких містах, деяких школах є інтеграційні класи. Тобто це будуть класи, в яких емігранти не тільки українці, одразу кажу, а емігранти з усіх різних країн, вони будуть навчатись разом і, наприклад, 4 дні на тижні вони будуть здебільшого вивчати нідерландську і один день ходити в звичайний клас. Рекомендую вам школу або садочок шукати завчасно, тому що в великих містах місць не так багато в цих школах. І для того, щоб вам записати свою дитину до садочку або школи, ви просто надсилаєте імейл, запит, і якщо в школі або в садочку є місце, вони не мають права вам відмовити. Ніякі медичні справки, вакцинації, нічого тут такого не просять. А ще я нагадаю, що Бельгія – це такий тут, можна сказати, соціалізм, тому тут може менеджер і прибиральник отримувати однакову мінімальну зарплату. Ця мінімальна зарплата тут 1860 євро. Тому якщо ви, наприклад, переїжджаєте сюди родиною і будете працювати вдвох, то навіть двох мінімальних зарплат вам вистачить на нормальне життя. Якщо ви отримували соціальні виплати і хтось з вашої родини почали працювати на повну ставку, на ці 1860 євро, то соціальні виплати з вас знімуть. І так, виходить, що сума соціальних виплат на родину і мінімальна заробітна плата, вони однакові. Але тут важливо працювати. Ви можете працювати тут удвох, ваша зарплатня може складати більше, ніж ці соціальні виплати. І якщо ви, наприклад, захочете тут залишитись, то дуже важливо тут працювати. На одну мінімальну зарплату родині прожити, не дуже легко, але можливо. В мене також є окреме відео про продуктову корзину і навіть її порівняння з українською продуктовою корзиною. Подивіться. Тож, підводимо з вами підсумки, кому не варто їхати в Бельгію. Тим, хто розраховує на безкоштовне житло, бо його по факту тут немає. Тим, у кого зовсім немає ніяких тут знайомих і друзів, у яких можна пожити, або немає грошей на те, щоб орендувати постійне житло, вам також буде дуже важко. Я розумію, що зараз вже багато людей намагаються навіть з Польщі, там, З Німеччини переїхати, бо тут великі соціальні виплати, але у Німеччині вам надають житло, тут ні, і ви можете реально залишитись там на вокзалі. По-четверте, якщо ви не плануєте вчити нідерландську або французьку, але хочете мати класну якусь роботу, то це дуже буде важко, це можливо, але буде важко, просто шукати треба в міжнародних компаніях. Якщо ваш рівень кваліфікації, ваш досвід дозволяє вам розглядати такі вакансії, то супер, тоді можете їхати. П'яте, якщо ви плануєте, що ваша дитина буде навчатися, наприклад, там в українському якомусь класі, або в українському садочку, або в англійському, також не варто на це розраховувати. Ну, якщо у вас немає зовсім ніякого бюджету на проживання, хоча б там на перші часи, то дуже буде також важко, бо тут справді високі ціни. Дякую вам дуже за перегляд. Якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, я усім абсолютно відповідаю. Також залишайте просто коментарі, і мені, як блогеру, також дуже важливо отримувати якийсь від вас фідбек, тому я чекаю на ваші лайки, на ваші підписки, на ваші коментарі. Tot ziens і бережіть себе.
Ну і ясно, що тільки я скінчила записувати відео, вийшло сонечко.